І всім привіт, з вами я Данило, і сьогодні будемо проходити шосту ніч в фнаф 2. Я думаю, ви знаєте, що я проходив тільки три ночі, але там дві ночі я потренувався, і зараз ми будемо проходити саме найважкішу ніч. Там стільки буде скрімерів. Я думаю, що шоста ніч буде саме найважкіша зі всіх, тому за тут треба поставити, а це відео набрати хоч би 15, а це відео хоч би набрало, ну, не знаю, 15, ну, 15 лайків би, може, так би набрало, тому що шоста ніч то взагалі топ, я ще планую для вас фнаф 3 скачати. Так, ну, зараз по наших планах. Заряджати маріонетку, поки ще ніхто не ходить. Потім відео про Brawl Stars вже вийде завтра. Сьогодні я вже не маю часу, як його знімати, тому сьогодні ми його знімати не будемо. Так. Добре, значить, ми його сьогодні знімати не будемо. О, дивіться, хто тут до нас прийшов. Ей, лис, блін, прийшов сюди. Так, надіюсь, до нас зараз курка не прийде, знаєте? Знаєте, та курка просто чіка. Так, добре. Ну, в принципі, нормально. Поки все нормально. Я думаю, що поки все буде норм, відео буде, не знаю скільки, поки я не прийду в ФНАФ 6. Ми зараз проходимо тільки одну ніч, тому що це дуже важко проходити, і тому одну ніч. Сьому ніч я зараз не пройду, чесно. Так, я навіть не ожидаю, думаю, Бонні ще там стоїть. Так, заряджаємо, заряджаємо до кінця аніматроніків. Там був Фредді! Я хотів посліднути, там був Фредді! Фредді просто. Так, хто там далі? Блін, я давно на Фоксі вже не світив. Коротше, дивіться, зараз може бути скрімер на Фоксі. Просто дивіться, просто зараз мене отой лис хитрий налякає. Вони мене загнали в глухий кут. Вони мене в глухий кут загнали. З мене маріонеткою все не так, як ладно. Або ні, вже все норм. Так, легесенько, легесенько. То вже перша година, в принципі, нормально. Я думаю, ви всі. Опа! Привіт, мальчик, що ти тут забув? Все, свалив, добре. Так. Перезаряджаємо быстро маріонетку і світим на мангл і на Фоксі. Боже, так боюсь, так страшно той мангл. Вона. Опа, добрий день, куриця. <laughs> Просто я її буду тепер назвати куриця. Вона тепер не Чіка, вона тепер куриця. Добре. Перезаряджаємо, швидко, швидко перезаряджаємо її. Опа, так, нікого нема поблизу, тільки Фоксяра. Я їх вообще, знаєте, по-смішному називаю, тому що нафіга їх називати по-настоящим ім'ям, якщо їх можна по-смішному просто називати. Тут, добре. А той Блумбой мене вже замахав своїм хай, хай, привіт. Хай. Я, типу, знаєте, що означає хай? По-англійськи це як привіт, типу, привіт, привіт. Тільки шкода, що Блумбой не говорить по-українськи. Ну, було це. Ну так, розробники не зробили.
Зараз я швидко знімлю для вас відео, тому що я скоро я мушу скоро в мене мало часу, тому це відео буде для вас шоста ніч. Я думаю, відео точно мусить набрати багато лайків. Ну, тому що це буде дуже круте відео. Просто шоста ніч. Я проходив три легких ночі, а тут просто шоста ніч. Сама найважкіша ніч зі всіх. Даже в наш ФНАФ 1 найважкіша версія, тому що там сідає батарея, а тут нічого не сідає. Ну, ще Фредді тут мені на мою голову прийшов. Мені пофіг, хто там. А, там Фоксі. Так, перезаряджаємо на маріонетку, перезаряджаємо маріонетку. Так, Булумбой і той Бонні, Булумбой і той Бонні, дивіться просто. Два в одному. Ви таке колись бачили в цій грі? Два в одному, щоб було, це просто капець. Так, маріонетка, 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 перезаряджаємо. Ну, на мене зараз може загнати в глухий кут. Так. Бонні і Мангл прийшли. Так, там нікого немає. Тепер ми быстро, быстро перезаряджаємо маріонетку. Це супер быстро. Ви це бачите, просто двійний удар. Просто Бонні, потім Чіка. І потім Мангл. Так, той Фредді. О, бачили? Перший раз той Фредді зайшов сюди. Перший раз. Перший раз за все він сюди зайшов. Так, там нікого нема. Ну, бачу, там той Чіка стоїть. Я заради того тратив свій час. Так, добре. Так, дивіться, то вже третя ніч. Дивіться, я думаю, це відео по ФНАФ буде трошки коротеньке. Я думаю, ви знаєте, що в мене відео виходили подольше, трошки довше, але все одно, я думаю, це відео за шосту ніч буде класно, буде класнішим навіть за ті три ночі, які ми проходили це відео. Так, тут нікого. Там той Фредді Хай прийшов до нас. Блін, а той Хай так довго йде, що маріонетка так швидко сідає. Та блін, Чіка! Бачите, вона мене просто підставу загнала. Мені взагалі тепер пофіг на всіх. Тільки Андрій зараз той Фредді не зайде до мене. Є Чіка. А то не Чіка, а Бонні, я вже плутаю. Блін, ще той Чіка прийшла. Быстрей. Наші не вилізли. О, вот і той Чіка налякала. І скрімер. Значить так, дивіться на наш план. Наш план пройти шосту ніч. І все. Пішли шосту ніч проходити. Якщо ми, надіюсь, ми її пройдемо, тому що на цей відос я планував пройти шосту ніч. Дуже добре. Так. Так, добре. А головна, мій план, знаєте, який ще? Пройти і так заряджати маріонетку завжди до 100. До 100% заряджати — це взагалі топ. Тому що коли на тебе нападає Чіка або Бонні, вони, типа, ти швидше можеш їх перевести, типа, можеш швидше не чекати, типа, що тебе там хтось, маріонетка вийде. Так, хто у нас там? О, Фоксяра проснувся. Я замітив, що він саме найперший просинається зі всіх.
Чи саме зі всіх це інші хтось просинається? Ні. Перша, здається, Мангл проснулася. Мені так здається. Ну ладно. Попробуємо зараз якось пройти, але не знаю, чи ми то пройдемо. Так, поки ніхто не лазить, але вони хочуть вже лізти той, як то, хочу вже лізти в ті, я забув, як називається, вентиляції, точно, вентиляції, так. Так, Фоксі вже пішов з свого місця назначення. Так, головне не пропустити той Бонні, тому що він хитрий. Я можу посвітити і я можу подивитися на планшет, на камеру і все. Тут добре. В принципі, норм. Поки все йде за планом. Так, о, Фредді прийшов. Дивіться, хто до нас прийшов. Ти трошки меду переїв, великан. Бачили, він ніби меду переїв. О, сміється з нас той малий, мов вертольотик. Хай, привіт. Так, мені інтересно, чому Фредді на нас не нападає. Може, зараз вже нападе? Ну, ні? Я думав, що він зараз на нас нападе, ну, походу, що ні, не зможе на нас. Опа, а от Бонні на нас напав. Так, добре. Зараз я думаю, що ми можемо. А, блін, але маріонетку треба знову до кінця зарядити, але я не зможу, тому що я знаю, що хтось може напасти. Так, добре, давайте, давайте. Я думаю, що ми зараз виграємо, я так думаю, тому що завжди у мене виходило проходити ФНАФ 2, але я думаю, зараз мало би теж вийти. Опа! Я так і знав, що він зайде. Ну, він ж там стояв, він ж хотів. Так. Я думаю, що, в принципі, буде нормально, якщо ми зараз виграємо. Блін. Опа. Так. Бонні ми, коротше, вже пройшли. Та, о, дивіться, парочка з'явилася. Так, перезаряджаю. Ну як пройти шосту ніч, якщо вона заходить до офісу? Ніфіга подобного. А, так мене ж і Фоксі налякав. Ну, дивіться, <laughs> шосту ніч пройти неможливо. То треба просто мати такий шанс, просто везіння, що один раз тобі може повезти, другий може не повезти. Розумієте? А, ну все, погнало. От зараз я вже буду засредоточен. Так. Значить, оці камери нам не потрібні. Поки вони нам не потрібні, ці камери.
Але мені саме найгірше, що маріонетку треба перезаряджати. Ну і хто там вже прийшов до нас? А давайте вгадаємо, хто там до нас прийшов. Фоксі. Ну, дивіться, якщо ми зараз пройдемо ФНАФ 6, то це відео заслужує лайка, чесно. Воно заслужує лайка просто. Якщо ми пройдемо ФНА од номер ніч шосту ніч, то все. Буде просто це відео буде просто везучим на моєму каналі. <laughs> А відео про Brawl Stars вже вийде пізніше, ну вже завтра вийде. Сьогодні воно вже не вийде. Так. Добре. Завтра попробуємо ще пройти сьому ніч. Ну, чесно, воно, ну, сьому ніч, я думаю, ми ще не пройдемо, тому що сьому ніч треба, як то сказати, м'яко говоря, треба ще дуже важко постаратися. От бачите, ми навіть шостої ночі не можемо так гарно проходити. Типа, знаєте, ото вже перша година, а в другій годині у них тут просто треш починається. Так, хто у нас там лізе? Ми хто? Так, воно там Фоксі стоїть. Але Фоксі, коли лякає, я вже не страшуся, тому що я вже привик, що він мене лякає. Просто розумієте, коли довго не граєш такі страшилки, то ти відвикаєш від цього. Знаєте, я думав, там може побільше вам страшилок знімати. От сьогодні думав, скачаю для вас якусь гарну нову страшилку, але хоча завтра мало вийти відео вийти про Brawl Stars, ну ладно, вийде вже про страшилку. Але це не про ФНАФ, тому що ми маємо пройти цей ФНАФ, а потім вже страшилка, а потім вже новий ФНАФ. Так, перезаряджаємо. Опа, Булумбойс прийшов до мене. Все, пішов. Нам треба швидко перезаряджати маріонетку, тому що Чіка, я тепер поняв, що ті аніматроніки роблять. Знаєте, що вони роблять? Вони спеціально виходять з вентиляції, щоб потім мене налякати. Ну, типу, не налякати, а затримати час, типу, щоб я не спів перезарядити маріонетку, і вона пішла, щоб мене налякати. Ага. Але то вже друга ніч, то вже починається та година, яку, кстати, собственно, і треба знати, тому що друга година це ФНАФ 6, номер 6 ночі, це саме найважкіша година, що може бути. Так, Блумбоя нема. Фоксі стоїть, Бонні Чіка вже не при... Як вона прийшла? Вона ж тільки що була? Ага, вони залишаються в вентиляціях, я поняв. Вони залишаються в вентиляціях спеціально, щоб, типу, <laughs> щоб потім вилазити і лякати мене. Ну все, і вони їх вже вентиляції нема, але вони і там зато. Шкода, що вони не йдуть спати, знаєте? Правда, шкода. Опа, але тут є, кстати, я знаю, що тут є один секретний аніматронік, такий ендоскелет, який лежить в маріонетці шкатулці. Це називається ендоскелет. Він просто лежить і виходить в секретні ночі.
Та блін! Блін, з мене ще рже то! Та малявка з мене ще рже. Ви бачили? Я спеціально. Я думаю. Ну все. Більше ми так не будемо робити. Ви бачили? На мене та малявка просто поржала з мене. Я розумію, там великі аніматроніки можуть поржати, я можу десь затупити. Ну не малявка якась вертольотик. Опа. Я так і знав, що тут є Чіка. Блін. І все, зараз мене манго налякає. Дивіться. Ну, зараз дивіться, мене манго налякає. Раз, і два, і три. Ну, коротше, дивіться, цю ніч ми не пройшли. І зараз я можу чуть я відвик від мене, я трошки. О, мене Фоксі налякав замість мангл. Просто капець, на Фоксі налякав замість мангл. А дивіться, якщо ми навіть не пройдемо цієї ночі, то все одно можна вважати, що це відео може вийти класно. Зараз ми проходимо ще останній раз. Якщо в мене не виходить, то все. Ми закінчуємо і значить на слідущий раз вже будемо проходити. В слідущий раз вже будемо проходити. Так. Ой. Завтра попробуємо знову пройти. Я планувала для вас завтра зняти якусь гарну страшилку, але якщо на цьому відео набереться хоч би на максимум 10 лайків, то завтра буде замість ФНАФа буде нове відео, буде нова страшилка. А буде нова страшилка, я уверяю, вона буде такою страшною, що думаю, що навіть я злякаюся. Чесно говорю, це таке може бути, що навіть я можу злякатися. Так. Так, в принципі, поки все норм. Поки норм, я так думаю. Так. Так. Ну, дивіться, 12 година, то вони вже тільки, знаєте, що роблять? Не просинаються. О, господи, мені так не вистачає зараз шостої години. Знаєте, ні, шоста ніч, і так хочеться мати шосту годину, тому що в шостій годині вони всі ті аніматроніки йдуть спати. Ні, ну то аніматроніки виступати, а ті просто храпіти. Так, заряджаємо маріонетку до кінця, вже перша година дня, то до вечора. Мені це інтересно, може там реально день? А коли днем нікого немає, наприклад, вихідних людей, ніхто не прийшов і охранник просто охороняє. То все нормально, в принципі, правда? Всякі монітори тут. Але ці монітори, знаєте що, тут може появитися, ті монітори може включитися і появитися якась секретна картинка. Я про цей ФНАФ ще багато я нічого не знаю, але походу, як я вам все розказую, я думаю, що я багато вже знаю про ФНАФ. Ну не тільки я, може, і ви вже знаєте про той ФНАФ багато чого. Так. Опа, і Бонні прийшов до нас. Просто бачите, Бонні красава. Бонні взагалі топу красава, але я думаю, з мікрофоном. Так, добре, швидко перезаряджаємо маріонетку. І Чіка.
Тепер быстро все ми провіряємо, йдемо і перезаряджаємо маріонетку. Зараз тільки, щоб тільки не Бонні. Фух, я думав, що зараз Бонні прийде, а Бонні вже там. Так. Тут же хтось хоче лізти в трубу. Цей звук означає, що хтось хоче лізти в трубу. Але інтересно, ендоскелет лякає? Він ж теж лізе по трубі до мене, типу. А я думаю, що він лякає. Все-таки так думаю. Але ще нема Голден Фредді, бо в сьомій ночі вже появляється Голден Фредді. Самый известный нам Голден Фредді просто появляється. Знаєте, він типа глава тих всіх аніматроніків. Ну не Фредді, а Голден Фредді. Ну і все. Що ми тут же надінемо маску? І Чіка нас налякала. Просто зашибительно. Ладно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Нам головне набрати 10 лайків, тому що якщо хочете завтра мати нове відео, треба набрати 10 лайків. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока-пока.